Слава Україні! Сьогодні поговоримо про кубкові змагання, а саме про Кубок Волині. І розпочнемо з матчу у Ковелі, де місцева команда відвантажила аж шість м'ячів у ворота Агромату. За ковельчан відзначалися Андрій Лукашук, Віталій Романчук, Івко Олександр і хет-трик у свій актив записав Олексій Федчук. А за Агромат забив Максим Бондаренко. Таким чином рахунок шість один. Динамо Надія два Хорів. Сильнішого в основний час не виявили, тому на нас очікувала серія післяматчевих шестиметрових, де на один більше забили лучани. п'ять чотири Динамо проходить до однієї четвертої кубка. Респект М Ф К Хорів. один один тримався рахунок майже до самісінького кінця, і на останніх секундах Респект вирвав перемогу. Зайчук Михайло відкрив рахунок у поєдинку, на що Святослав Петрусюк відповів своїм голом, тим самим один один встановивши рахунок. А вже на останній хвилині поєдинку Зінгель Богдан і той же Михайло Зайчук вивели свою команду вперед. Наступна хорівська команда «Надія» добряче натовкла Буд-Екобуд Олика м'ячів вісім два. За «Надію» забивали Ігор Кудінов. Роман Москалик відзначився покером і хитрик на рахунку Сергія Шафранського. За Буд-Екобуд забивали Гонта Денис та Подгузка Сергій. Акцент Кураж. У цьому поєдинку також на нас чекали шестиметрові удари. Хоча перед цим команди все ж забили по м'ячу. На сьомій хвилині Повідзьон Олександр відкрив рахунок, на що на одразу через хвилину Юрій Фібіч зрівняв його. І у серії після матчів шестиметрових Кураж переміг з рахунком п'ять три. Динамо два Перванче Торпедо. Рахунок один нуль на користь Торпедо. М'ячем на дев'ятій хвилині відзначився Павло Адамський. І, напевно, один з найцікавіших поєдинків – це Л С Т М Вотранс. чотири два на користь транспортників. У Трансу забивав на першій хвилині Олександр Назарчук, на шостій двадцять п'ять Микола Коляда.
Здавалося б, що в нього мав би бути хет-трик, та все ж таки дубль. Один з м'ячів записали як автогол на Дмитра Гощарука. Також в Елестемі забивали Роман Філь на дев'ятій хвилині та Тарас Кабанов на двадцятій. Отже, далі прийшли такі колективи, як М Ф К Ковель, Динамо, Надія Хорів, Респект, Кураж, Торпедо і Вотранс. У наступній стадії також нас очікує жеребкування, тому слідкуйте за ресурсами Асоціації мініфутболу Волині. А як вам така ідея реформи кубкових змагань? Повернути, як колись вже, здається, було Кубок Ліги, а у Кубку Волині, щоб брали участь усі команди з Волині. Тобто були такі стадії, як одна тридцять друга і так далі, щоб кожна команда могла поборотися за головний трофей області. Свої варіанти пишіть у коментарях, і, можливо, вже з наступного сезону ми побачимо такі нововведення. Про інші кубкові результати ми розповімо в наступній передачі. Ось розклад на ці вихідні, тут ви також побачите багато кубкових змагань і наступний тур Суперліги. Отже, побачимось за тиждень. Любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові!